Знаєте, що я помітила? Мені в сумочці мішає оця пластинка. Це каптоприл. Я його купила приблизно 2 тижні тому, і він, ну, майже ось дві таблеточки взяла тільки. Ось недавно звернула увагу, це що означає? Це означає, що я його вже не п'ю. Ну, ось я п'ю продукцію FitLine 3 тижні, ну, примерно. Ну, плюс-мінус там 3 тижні. І що я ще замітила? Сьогодні я за 2 години зробила те, що раніше мені треба було цілий день на цю роботу. Зварила їсти дві страви, була на зумі в школі годину, постирала, помила поли, скупалася, поїла, ну і виходжу до вас відео писати. Раніше мені на це треба було день, а зараз я це зробила за 2 години. Ну, ось такі зміни я помічаю, коли п'ю продукцію FitLine. Ну, а якщо взяти, що я п'ю, ось дивіться, я п'ю базовий сет, Power Cocktail, Restorate і Activize. Ось такі пептиди колагену. До речі, в мене така шкіра стала ніжна, така гладенька, ну це реально, це такий кайф. Тобто дуже людину змінює зовнішньо, от саме пептиди колагену разом з базовим сетом.